Розділ 5. Далі йдуть нащадки первістка Ізраїлю Рувима. Він дійсно був первістком, але коли він осквернив ложе свого батька, то його право первородства було віддане синам Йосифа, сина Ізраїля. Тому він і не значиться в родоводі як первенець. І хоч Юда був найпотужнішим серед своїх братів, і від нього вийшов знаменитий володар, первородство все ж належало Йосифу. Отже, сини первістка Ізраїля Рувима – Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі, а ось нащадки Йоїла. Його сином був Шемая, сином Шемаї – Гог, сином Гога – Шімей, сином Шімея – Міха, сином Міхи – Реая, сином Реаї – Баал, сином Баала – Беер, якого ув'язнив асирійський цар Тіглат-Пелесар. Він був главою рувимців. Його братами за своїми родинами, як було внесено в списки їхнього родоводу, були перший глава Єіїл, потім Захарія, далі Бела, син Азази, онук Шемаї і нащадок Йоїла. Він мешкав в Ароері, в краю Нево та Баал-Меону, і далі на схід. Нащадки Рувима селились аж до самої пустелі, що починається від ріки Єфрат, оскільки їхні отари худоби в Гілеадському краю були дуже численними. За владарювання Саула вони воювали за агарійцями, а коли ті були винищені, то рувимці замешкали в їхніх наметах на всій східній частині Гілеаду. Гадові нащадки мешкали навпроти них у Башанському краю аж до Салехи. Й Оїл був главою, другим по ньому був Шафам, а далі Янай та Шафат у Башані. Їхніх братів за їхніми батьківськими родинами було 7: Михаїл, Мешулам, Шева, Йорай, Якан, Зія та Евер. А ось нащадки Авіхаїла, сина Хурії, сина Яроаха, сина Гілеада, сина Михаїла, сина Єшішая, сина Яхдо, сина Буза. Главою їхнього батьківського роду був Ахі, син Авдіїла, онук Гуні. Вони мешкали в Гілеаді та в Башані, а в підлеглих до них околицях, а також на всіх пасовиськах Шарона, аж до їхнього краю. Усі вони були внесені в родовід у часи юдейського царя Йотама і в час ізраїльського царя Єровоама. Із нащадків Рувима, Гада та половини племені Манасії, хоробрих чоловіків, здатних носити щит і меч, а також стріляти з лука, обізнаних з військовим мистецтвом, було 44 760.
Всі вони були готові поповнити військо. Вони провадили війну з агарійцями, а також з Єтуром, Нафішем і Нодавом. Їм була надана допомога в цій боротьбі, так що агарійці й ті, що їм допомагали, були переможені, адже під час війни вони кликали до Бога, покладались на нього, і він їх завжди чув. Вони захопили отари худоби агарійців, 50 тисяч верблюдів, 250 тисяч овець, 2 тисячі ослів і 100 тисяч полонених. Адже багато з них, ворогів, у цій битві полягли, оскільки це була Божа війна. Переможці замешкали на місці переможених до свого полонення асирійцями. Нащадки половини племені Манасії населяли той край від Башану і аж до Баал-Хермона, Сеніру й узгір'я Хермону, оскільки були дуже численними. А ось глави їхніх батьківських родин – Ефер, Їші, Еліїл, Азріїл, Єрмія, Годавія і Яхдіїл, відважні мужі, славні люди, начальники своїх батьківських родин. Але коли вони не дотримались вірності Богу своїх батьків і припустилися блудства з богами народів землі, яких Бог знищив перед ними, то Бог Ізраїлю збудив дух асирійського царя Пула та дух асирійського царя Тіглат-Пелесара, який поневолив рувимців, гадійців та половину племені Манасії, запровадивши їх у Халах, Хавор, Хару та на узбережжя ріки Гозан, так що вони мешкають там і по сьогодні. Далі сини й нащадки Левія – Гершом, Кегат та Мерарі. Сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл. Діти Амрама – Аарон, Мойсей та Міріям. Сини Аарона – Надав, Авігу, Елеазар та Ітамар. Елеазар породив Пінхаса, Пінхас породив Авішую, Авішуя породив Букію, а Букій породив Узію, Узій породив Зерахію, а Зерахія породив Мерайота. Мерайот породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Садока, а Садок породив Ахімааса. Ахімаас породив Азарію, Азарія ж породив Йоханана. Йоханан породив Азарію, того, що був священником у храмі, якого збудував Соломон у Єрусалимі. Азарія породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Садока, а Садок породив Шалума. Шалум породив Хілкію, а Хілкія породив Азарію. Азарія породив Сераю, а Серая породив Єгоцадака. Єгоцадак був узятий у полон, коли Господь спровадив у полон юдеїв та Єрусалим через Навуходоносора.